Доброго дня, ми з України. Сьогоднішнє відео буде трошки таке незвичне для мого каналу, ну, але сподіваюсь, воно вам зайде. Ну, якщо буде цікаво, можливо, спробуємо ще колись щось схоже, схожої тематики. Справа в тому, що мій товариш, колега по філателії, дав мені свої марки. Десь він від когось отримав, хтось йому переслав їх. Марки, різні вирізки з конвертів, з листівок. Будуть там далі трошки марки і чисті, будуть марки гашені. Одним словом, буде жорсткий такий мікс. Ну і вирішив зробити не просто так би огляд, показати, ось дивіться, марочка красна, марочка зелена. А ще й давайте трохи побалакаємо по цінах, що ж там по чому, за скільки його можна придбати, за скільки його можна продати. Та й моєму товаришу буде цікаво дізнатися, що по чому. Е, ну, по-перше, треба таке уточнення в цьому відео. Це коли я буду казати слово марка цікава, цікавіша, треба мати на увазі, що це в рамках цього відео. Звісно, марки тут будуть різні, цікаві, нецікаві, хлам, макулатура. Одним словом, буде багато чого. Ну і в принципі, якщо в кого є якісь свої думки з приводу оцінки цих марок, теж можете написати в коментарях. Я думаю, буде всім цікаво почитати. Ну що ж, почнемо. Перша вирізка, ну я б навіть назвав її настільки не вирізка, а виривка. Зараз ось так ближче приблизимо. Е, так, це в нас марка Алжиру, восьме травня сорок п'ятого року. Е, бачимо, це у нас марка сама сімдесят п'ятого року, е, річниця Великої Вітчизняної війни, Другої світової війни. Але ось в Алжирі. Хто зна, хто ні, хто там вчив історію. В Африці теж повоювали. Там, хто у нас, британці з німцями та італійцями воювали. Американці, напевно, ще були. Чесно, вже не пам'ятаю. Подивився цю марку, звісно, її оцінював через такий каталог, як Міхель, то от там її оцінили в нуль цілих три євро. Якщо прикинути, що євро це сорок гривень, то от нуль цілих три відрахуйте, там щось трошки більше десяти гривень. Хоча, якщо чесно, я дивився в інтернеті, от вирізки, от гашені марки коштують максимум одну-дві гривні, якщо це щось там цікавого немає. Ну, тому, в принципі, будемо притримуватись думки, що ось оце одна гривня. Одна-дві гривні, тут уж як повезе моєму товаришу під час продажу. Ось такий Алжир. Далі в нас будуть марки Іспанії. Це в нас стандарти вісім вісім песет. Ось, здається, це у нас диктатор Франциско Франко, правитель Іспанії. Там роки правління вже не пам'ятаю, але пам'ятаю, що марка п'ятдесят шостого року, номінал вісім. Ось такий у нас був. Ну, теж, я думаю, одна гривня максимум.
Так, далі. Це вже дещо поцікавіше. Це у нас була серія марок. Вона присвячена книгодрукуванню в Іспанії. Здається, п'ятсота річниця. Серія із трьох марок. Це у нас марка, здається, сімдесят третього року. Ну, теж дивився, гашена коштує по Міхелю тридцять євроцентів. Ну, теж, думаю, гривня дві максимум, що можна отримати у нас в Україні на неї. Так, далі тут ми вже маємо у вирізку, на якій присутні дві марки. Перша, ось оця сама, давайте почнемо із оцих. Це у нас іспанська архітектура, серія сімдесят сьомого року, складається із шести марок. Ну, тут ми бачимо тільки дві марки. Точніше, одну марку із цієї серії, але дві одинакові. І ось такий стандарт. Ох, це, якщо я правильно пам'ятаю, вже після того, як Франциско Франко помер, до влади знову вернулися королі. Я не пам'ятаю, як там Франциско Франко пішов з влади, чесно, не пам'ятаю, не читав, треба буде почитати колись. Але ось місце зайняли королі, і знову портрети королів з'явилися на марках, на марках Іспанії. Це у нас три птаса сімдесят шостого року. Здається, правильно рік визначив. Чесно, якщо визначив неправильно, поправляйте в коментарях. Це у нас теж е, тут, що ми бачимо, номінали вісім і п'ять пітас. Теж той самий рік, е, здається, сімдесят шостий, вісімдесят третій, там щось такі роки були. Цих вирізок у мене дві. Ну, іспанські стандарти, ось такі вони. Хоча, я думаю, цікаво б виглядало, якби зібрати всі іспанські стандарти. Вони б доволі б круто виглядали. Так, ось тільки що звернув увагу. Помилка, помилка. Е, так, вісім птас. Ось бачимо цю синеньку марку. Вона у нас сімдесят сьомого року. Якщо комусь буде цікаво. Ну, а погашення, як бачимо, ось залишки вісімдесятого року. Так. Далі. Далі вже у нас ідуть італіянські марки. Ось така серія. Це у нас ціла серія марок. Там, здається, в серію входить шістнадцять марок. Пейзажі, ну не пейзажі, а замки Італії. двісті лір. Це у нас, здається, вісімдесятий рік. Ось така марка. Ну, теж була оцінена по тридцять євроцентів, здається, і один, ну, одна-дві гривні, як на мене. Далі маємо ось таку марку, точніше дві марки. Бачимо, що тут печатка більш-менш так нормально збереглася, кругла, тобто можна навіть спробувати розглянути, звідки воно. Ну, я так не заморачувався, але бачимо, що ось ці хвильки — це як там машинка для маркування, для автоматичного погашення конвертів. Ось бачимо з листівки якоїсь, пейзажі.
Це в нас стандарти. Тут ми бачимо римські монети. І от е, перша монета двадцять лір у нас п'ятдесят третього року, а вже сто двадцять лір це вже будуть сімдесят сьомого року. Ось такі дві марки у нас зустрілися на одному конверті. Ну, красиво зроблено, серія така, монети на марках. Знаю, є любителі їх. Теж, здається, по тридцять євроцентів були оцінені. Ну, я думаю, більше там от все-таки гривня дві за одну вирізку можна отримати. Так, далі, ну, вже трошки Норвегії. Це у нас теж щось там пейзажі Норвегії. Бачимо Арктика, таке якесь місто. Це у нас випуск сімдесят п'ятого року. В серію входить три марки. Ну, у нас, як бачимо, тільки одна. Ось цікаве таке погашення було. Е, так, теж оцінено. Ну, це, здається, дорожче вже оцінено, вже в пів євро. Ну, теж думаю, одна-дві гривні. Так, далі трошки перегорнемо. Так, ні, не перегорнемо, бо в мене тут воно, скажімо так, я розкидував все по незрозумілому мені порядку, тому воно на планшетах буде трошки незрозуміло. Так, Сполучені Штати. Ось такий бачимо вирізку, доволі крупна. Це, здається, сама крупна вирізка, саме більше марків на вирізки. Бачимо ось Колумбія, чотирнадцяте, напевно, квітня вісімдесятого року. Так, ну і бачимо, що це у нас був конверт, маркований конверт, ось бачимо тринадцять центів, і на нього ось доклеїли стільки марочок. Тобто тринадцять плюс тридцять, це у нас скільки виходить? сорок три, сорок три плюс десять. сорок три плюс десять, це п'ятдесят три центи, пів долара доставка. Хм. Цікаво. Ми бачимо, що ось нижні марки вони у нас не погашені, просто приклеєні, а верхні погашені. Ну, видно, так можна в них було. Е, так, що ми тут бачимо? Бачимо, це у нас марка шістдесят шостого року, номіналом два центи, вони повторюються. Е, теж дивився, хто пам'ятає, там у марках, м, ось покажу на прикладі ось цієї марки. Е, бачимо розташування, ось внизу так перфорації нема, а ні, це поганий приклад. Е, ну, а, ось бачу, ось отакі вітряки, ми їх подивимось трохи пізніше. Бачимо вверху нема перфорації, тобто вони з аркушу, краї. І от е, в цих марок теж, в залежності від того розташування, буде коштувати, буде мінятися ціна. Ну, тут ціна не дуже велика, всі марки по, знову ж таки, ті ж самі тридцять євроцентів. Ех, чесно, хто це за дядько, я не пам'ятаю, я його бачив. Хоча бачив, от чисті марки по вісім-десять гривень продають. Тому, в принципі, деякі сумніви, можливо, навіть за цю вирізку можна трошки більше, більше запросити. Далі, це у нас серія з одної марки квіти. Ми її вже бачите, бачимо, а, до речі, ось бачимо, ось це розташування, бачите, перфорація є, перфорація нема. Ну, теж була оцінена в тридцять євроцентів. А якби вона була чиста, то сорок євроцентів. От і рахуйте.
Так, далі. Ось така марка. До неї ми ще трошки пізніше, здається, повернемось. Тут ми бачимо ось п'ятнадцять центів Сполучених Штатів, ось із стягом Сполучених Штатів, ось полоски червоно-білі, кількість штатів. Єдине, що оця ось марка, хоча, можливо, і обидві марки, трохи постраждали. Як бачимо, так їх відрізали і зрізали перфорацію. Як на мене, ці марки вже не можна використовувати, тому оцінюємо їх поки що в одну, навіть не в одну гривню. Там, якби хоча б була б ціла печатка, ну, в нуль, поки що в нуль, напевно, оцінимо. Так, дивимося, що в мене далі. О, ну цю серію вже мелькала. Це у нас, ех, дай Бог пам'яті, брати Райт. Хто пам'ятає, хто ні. Це у нас американські винахідники, які в далекому-далекому якомусь там році вони зробили свій перший політ. І ось сімдесят п'ятій річниці першого польоту братів Райт присвячена ця марка. Це серія із двох марок. сімдесят восьмий рік. Ну, теж бачимо, ось вони всі гашені. Ось оця верхня, правда, більш цікава, як на мене. Тут якесь, можливо, незвичайне погашення, хоча я в них не дуже розбираюся. Ну, теж оцінено по Міхелю сорок євроцентів. Так, є таке діло. Так, далі. Це у нас різдвяна тематика вже. сімдесят дев'ятий рік. Ось таким Різдво. Бачимо ось таку, чи то ікону, чи то не ікона. Так, далі. Вже мелькали. Це у нас серія із п'яти марок. Ну, входить в серію п'ять марок. Вітряки, мельниці, ну, вітряні мельниці Сполучених Штатів, ось п'ятнадцять центів. Бачимо Вірджинія, Род-Айленд, тисяча сімсот двадцятий, тисяча сімсот дев'яностий рік. По Міхелю оцінено в тридцять євроцентів, ну ми оцінюємо пару гривень. Так, все щось я і намагаюся збити свою підставку. Так, уже ця марка в нас мелькала. Ну, теж я ось зараз дивлюсь, в мене сумніви, якщо чесно, з приводу того, що от вона відрізана була. Чи не через перебор з відрізом, тому, в принципі, поки що ця вирізка оцінена в нуль. Ну, але це випуск сімдесят сьомого року. Ай, якщо вірити моїм підсказкам, то ну, теж тридцять євроцентів. Ну, можливо, трошки більше. Пишіть в коментарях, в кого який досвід продажу таких марок. Так, повертаємось до попереднього аркушу. Нагадую, у мене воно там все прикольно так розкладено. Ось така марка. Це марка Угорщини. Серія має, складається із семи марок сімдесят дев'ятого року, як бачимо, присвячена Вона Олімпіаді. Тільки я от не зовсім зрозумів. Це у нас, бачимо, Олімпіада в Москві вісімдесятого року, марка сімдесят дев'ятого, Мюнхен сімдесят другого. Ну, видно, якийсь такий перехідний період хотіли відобразити. Але ось Московська Олімпіада сімдесятого року. Е, теж оцінена в тридцять євроцентів. Ну, ми оцінюємо пару гривень. Ну, я думаю, всі марки, от, що ми сьогодні бачили, всі гашення, ці ось вирізки з конвертів, то можна сміливо за них просити е, одну-дві гривні. Так, далі. Тут треба вже трошки покрутити. Так. Е, фіни. Фінляндська марка. О, Альвар Аалто. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. Е, теж оцінена в тридцять євроцентів. Е, випуск у нас сімдесят шостого року. Бачимо, хоча хотів сказати, що річниця. Ну, не знаю, не знаю. Ну, Фінляндія, хто знає, пишіть. Далі ось така трохи, трохи позитивна марка, дитяча марка. Е, це у нас випуск вісімдесят першого року. Ось бачимо, хлопчик і дівчинка на ось такому, здається, Пегас. Це видно, присвячено якійсь казці. Сота річниця, ось бачу. Але чому? Ну, хто в темі, пишіть. Теж оцінюємо в пару гривень. Каталогом оцінено в тридцять євроцентів. Ну, давайте повернемось трохи. Якщо хочете от тридцять євроцентів, це або чисто, якби було сімдесят євроцентів, на конверт першого дня один євро сімдесят. Так, далі. Ось доволі цікаве погашення. Це, напевно, було якесь спецпогашення. Бачимо, печатка незвична. А, Марія. Так, Марія, Марія. А, здається, чим щось вона з електрикою пов'язана. Я за неї читав, здається, не пам'ятаю, але це випуск вісімдесятого року. Теж оцінено в тридцять євроцентів. Тому можемо зробити вигляд, що от всі, всі марки, всі марки, які от у нас погашені, оцінювати їх просто в пару гривень та й все. Так, далі. Ось цікава буде вирізка. Бачимо марку ось трохи, ну, видно, я колись десь читав, чи хтось розповідав, що от якщо таке розташування марк, це означає, його робили не філателісти, тому що зазвичай філателісти намагаються рівно, а от хто на пошту, так тяп-ляп чіпляють, клеють і потім штампують. Ну, цікава печатка. Це в нас французький стандарт, теж тридцять євроцентів, ось гашена версія. Ну, я оцінюю, ну, можливо, навіть більше трошки, ніж пару гривень.
Можливо, ну, якщо попередні були всі по одну гривню, то це, напевно, в пару гривень оцінив би. Можливо, три гривні. Ну, давайте п'ять гривень, тому що от цікавий штампик, штампик цікавий. Далі, трохи екзотики. Філіппіни. Це у нас випуск, спочатку був випуск сімдесят четвертого року, а потім його в сімдесят сьомому році погасили. Чи точніше погасили, не погашення, як же він. А, надпечатка з'явилася. Бачимо, ось тут ем, зачеркнули старий номінал і додали новий, але він за погашенням, ось його не видно. Е, і це було зроблено в сімдесят сьомому році. Е, спочатку це у нас була одиночна марка, е, присвячена е, філіппінському лікарю, ім'я якого ми бачимо внизу написано. А потім в сімдесят сьомому році взяли ще там одну марку, серія вийшла, їх погас... їх зробили на друк і з'явилася така марка. Так, це що у нас відноситься. Так, наче все, все, що хотів, я показав. Ага, так, ось у нас залишилося ще трохи. Так, перша. Так, це у нас, хоч би не перепутати, не Швеція, не Ш... чи це Швейцарія, Швеція, Швеція, це Швеція, сімдесят шостий рік. Е, теж оцінено в сто гривень. Бачимо, сота річниця якихось подій. Трошки марок, трошки марок ось таких. Це у нас сама звичайна марка Великобританії. дев'ять пенні, ну, теж оцінюємо в пару гривень. Так, є ось така вирізка. Ну, ця однозначно йде в нуль, тому що перегиб, надрив, здається, я бачу, тому, в принципі, це погашення. Хоча, ось, як бачимо, одна із небагатьох, де ціла, ціла ця печатка, штампик. Можливо, чисто із-за штампика, одна гривня оцінюємо. І ось така вирізка довга із чотирма марками. Бачимо. Ну, це, я знаю, стандарт при, при, ну, присвячений техніці безпеці. Тут щось рибалки, моряки, жінка і щось пов'язано з фільмами. Ну, теж оцінюємо в пару гривень. Можливо, от за марку, якщо брати, от, гривень п'ять, через те, що багато марок. Далі є ще ось така вирізка. Це у нас з листівки з якоїсь, як бачимо. Бачимо авіа. От чесно не знаю, чи наскільки таке ціниться, не знайшов інформації. Але бачимо, ось у нас це була намар-, нанесена, на, надрукована марка на листівки, і потім ось її погасили таким чином. Так, зараз дивлюся всі свої планшетики, наче, наче все таке вирізки всі показав. Ну, а тепер переходимо до такого самого-самого цікавого. Ну, нагадую, в масштабах цієї, в масштабах цієї м, Цієї посилки, цієї чи не посилки, цього відео в масштабах. Так, дав мені мій товариш ще трохи ось таких е, негашених чистих марок. От по негашених чистих марках я скажу, це набагато-набагато цікавіше. Вони навіть в плані от, загального масштабу, масштаби не просто, вони більш цікаві. Наприклад, я ось знаходив оцю ось нижню марку. Так. Ех, так, зараз. Ось рідкість. Ех. Це у нас Австралія дві тисячі першого року. Як бачимо, номінали сорок п'ять центів і півтора долари. Серія із двох марок, присвячена вона е, шведському вченому, винахідцю і біологу, ботаніку. Ось тут у нього написано ім'я. Е, так, забув вже. Деміель Соландер, здається, так він називається. Він був одним із учасників, плавав в місті разом з капітаном Куком. От вони разом пливли, вивчали Австралію, там всі ці береги, острови. І ось він, йому присвятили марку. Далі, по ціні, от знаходив її в інтернеті, вона коштує тридцять п'ять гривень. Далі, оце вже більш цікава, напевно, сама дорога на цій планшетці щіпка. Це в нас іспанські марки, бачимо номінал уже євро, випуск дві тисячі третього року. Присвячена вона іспанським лауреатам Нобелівської премії в галузі медицини. От уже тут дев'яносто гривень коштує. Ну, тут бачимо чисто із-за номінала. Хоча я не знаю, хто купить такі марки. Це хто збирає хронологію Іспанії, там може нобелівських лауреатів, може і захоче. Тут, тут ще більш можна, тому що бачимо рослини, флора і фауна. А тут ось нобелівські лауреати. І марка із Сполучених Штатів. Тут уже у нас е, зображений сам Нобель, Альфред Нобель. Так, хоче все закритися. Так, тут випуск дві тисячі першого року присвячена сотій, сто років, здається, від сто років Нобелівській премії. Ось така медаль, тридцять чотири цента. Ну, оцінено, дивився в каталоги, здається, в каталоги знаходив. Ну, от на аукціоні в нас знайшов, от п'ятнадцять гривень за неї хоче. Хоча пів долара, все-таки це двадцять гривень, десь під двадцять п'ять, можливо, гривень, якщо по номіналу брати. Хоча, з іншої сторони, знову ж таки, лауреати, хто збирає Нобелівську тематику, може їх таке і зацікавить. Так, є таке діло. Ну, а тепер подивимось ось на таку Фінляндію. Фінляндія в нас вже фігурувала, але тоді була Фінляндія погашена. А сьогодні буде ось така Фінляндія чиста. Це в нас блок, е, присвячений фінляндському чемпіонату Формули один дев'яносто восьмого року Міка Хакінен. Ось такий блочок. Випуск у нас дев'яносто дев'ятого року. Ну, там тираж, здається, в неї дуже, дуже великий, там чи три мільйони блока цього.
Ну, знайшов в інтернеті от продажа, але гашена марка. Гашена марка за гашену марку хоче двадцять п'ять гривень. А за чисту, якщо повірити каталогу, то півтори євро за нього хочуть. Ну, десь гривень п'ятдесят, я думаю, можна за неї просити, якщо за чисту брати. Ось така. Далі, ось така, такі три марки. Це вже у нас Швейцарія. З одної сторони, наче нічого спільного в них немає, але це одна серія. Це у нас одна серія шістдесят дев'ятого року. Тут Альпи, діти на дорозі і промисловість Швейцарії. Ось така серія. Я навіть не знайшов, як вона називається, але чомусь вона в каталозі записана як одна серія. І ось гашена марка Альпи. Ну, тут, я думаю, теж пару гривень можна. Хоча от в каталозі вона оцінена в тридцять євроцентів, ну, гривень п'ять, я думаю, через це по пару гривень. Ні, давайте в гривні оцінимо. Гривні, я думаю, можна оцінити. Так, це те, що таке. Далі, ось такі ще марки. Це він мені подарував. Це у нас Швейцарія. Ну, ці я не оцінював. У мене ось цих чотирьох не було. А оці три, вони повторюються. Тобто оця в мене вже була. Ця, ось бачимо, марки повторюються. І ця була десь є в колекції. Тому будемо дивитись на ці. Теж гривня, гривня дві можна їх, я думаю, оцінити. Ну, я думаю, я от бачу зараз такі марки по мінімуму по гривні. Залежно від тематики, от пташка, пташка дорожча, напевно, коштувала п'ять гривень, там, до прикладу, могли б захотіти. Це якби ви десь її намагалися б купити. Ну, хоча, можливо, якби ви поторгувалися, було б і менше. Так, і тепер десерт. Саме-саме цікаве. Ну, з оцінкою вже цих буклетів, чесно, мені важкувато було. Я ось дивився, зараз я їх так розкладу. Ми кожного з них окремо детально подивимось. Можливо, я ще відео за них окремо зніму, якщо хтось не додивиться до цієї монет, цієї хвилини. Так, це в нас буклети з марками. Я бачив поки що такі до цього, тільки в інтернеті бачив, там відео різних. Ось бачимо, ось така марка. Відкриваєш, і отут ось такий буклетик. Ех, я знайшов от на аукціоні тільки один буклет чи парочку, то за них хоче там то двісті, то чотириста гривень, ось такі діапазони. Ну теж таке враження, що люди не можуть скласти ціну. Наприклад, ось, якщо брати оцей ось буклет, якщо я знову ж таки правильно зрозумів каталог Міхеля, от він коштує два євро. Тобто от сто гривень за таке можна просити, як на мене. Так, далі ось отакий буклет. Це у нас від... присвячено, йдеться, відновлювальній енергетиці. Зараз відкрию. Так, бачимо тут ось такий вітряк. Ось вітряки, сонце, земля. Тут щось з відновлювальною енергетикою, здається, пов'язано. От його вже, здається, Оцінюють в чотири євро. Ну, тобто, от можемо мати, що це двісті гривень, сто-двісті гривень. В принципі, можна їх оцінити. Так, є таке. Далі. Ось така серія. Так, тут у нас, це, здається, зображення грибів. Хоча теж не зрозуміло, ось такий дядько тут. Причому тут гриби? Хоча ні, це, це на деревині гриби, гриби, а, зрозумів. Е, це ось такі шведські гриби. Прикольний буклетик такий. Його, в принципі, я думаю, бачимо, це папір, тобто можна покласти в альбом, в принципі, нормально буде там зберігатись, думаю. Е, так, ну от його оцінили в два сорок євро. Тобто це виходить десь так, гривень сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти гривень, от можна за нього просити. Ну і наостанок ось такий буклет, присвячений він пошті. Е, тобто, ось бачимо тут ми історію пошти, як це було спершу ось така е, листоноша був на повозці такий ось, потім машину йому видали, потім з'явилася така пошта, потім ось бачу зв'язок, це вже телеграф, телефони з'явились, ну і ось бачимо супутниковий зв'язок. Супутник. Ось. Це у нас випуск, е, здається, вісімдесят восьмого року. От його оцінюють в п'ять євро. Ну, згоден, це може вже гривень двісті-триста і можна за нього просити. В принципі, ось такі марки ми сьогодні подивилися. В принципі, в коментарях можете написати свою оцінку цих марок. Ну, а мені та моєму товаришу буде, думаю, цікаво їх почитати. Ну що ж, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!